Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Skoda Kodiaq Sport Line одинадцятого місяця вісімнадцятого року, перший облік в першому місяці дев'ятнадцятого. Зараз автомобіль має пробіг сто сорок три тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна два літри, сто дев'яносто кінських сил, коробка передач семиступінчата автоматична, повний привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto. Full Led активні фари з автоматичним дальнім світлом. Опціональні диски радіус дев'ятнадцять, гума літня. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло, безключовий доступ. Фонове підсвічування салону, аудіосистема Canton. Мультифункціональне рульове колесо, підкермові пелюстки, активний круїз-контроль, дістронік, утримання в смузі. Екран, Bluetooth, U S B, A U X, Apple CarPlay, Android Auto. Трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Кнопка Start-Stop, режими їзди, асистенти виїзду з паркування, оздоблення салону комбіноване, алькантара та шкіра, спортивне сидіння з пам'яттю і чорна стеля. Є допомога під час паркування, Парктронік триста шістдесят і задня камера. Ну і, звісно, електрична кришка багажнику і електричний фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс, заміну наступного. Гальмівні диски з колодками, передні та задні, салінблоки важелів підвіски, мастило в двигуні та усі фільтра і розвал сходження. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблено сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна тридцять п'ять дев'ятсот. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!